Гектара. І це один залишився острівець <clears throat> лісових насаджень Святошина, який після декількох десятиліть масової забудови він вже практично єдиний в нашому мікрорайоні. Є ще там Львівська <clears throat> 15, теж поруч з нами, говорив вам представник. Значить, після передачі в оренду цієї ділянки ТОВ «АСМА Крим» у 2007 році Головне управління містобудування Києва в січні 2008 року приймає рішення побудувати там, щоб ви знали, на цій ділянці <clears throat> готельно-житловий комплекс з підземними паркінгами на 517 квартир та готелів на 3000 квадратних метрів. От з того часу ми, активісти мікрорайону, почали боротися <clears throat> проти цієї забудови. <clears throat> Ви всі знаєте, який екологічний стан довкілля в зоні, прилеглій до проспекту Перемоги. І вона погіршується, і стан погіршується з року в рік. Всі клаптики землі біля житлових будинків вже заставлені автомобілями. Денис може там продемонструвати.
Зараз ми передали вам копії цих фотографій, там це все є.
Дитячі майданчики вже розміщуються поверх паркінгів. Ви це добре знаєте, поруч всі живете в цих будинках наших. Саме зелений колись район міста Києва, Святошинський, де були заміські дачі, зараз по кількості зелених насаджень на одного мешканця займає передостаннє місце серед районів міста Києва. Хочу звернути також увагу на те, що у попередніх запитах, починаючи з 2007 року, в численних зверненнях на адресу міських державних органів влади, мешканці району постійно висловлюють категоричну незгоду щодо будь-якої забудови зазначеної ділянки. Тобто ми правовим шляхом <clears throat> боремося за свої права мати поруч з будинками зону відпочинку. Але, виявляється, правовий шлях нічого не вирішує. Тому ми в останні місяці та дні бачимо по Києву Осокорки 2, і провулок Святошинський, і Героїв Дніпра та інші спалахи жорстоких протестів з забудовниками. Так громада міста вимушена діяти на бездіяльність міської та державної влади. Скажіть, от як можна відноситися до того, що рішення представницького органу Київради, яке приймалось 21 травня 2015 року по скасуванню договору оренди <clears throat> ТОВ «АСМА Крим» по земельній ділянці, про яку ми зараз ведемо річ, <clears throat> проголосувало 67 депутатів міста Києва, 5 тільки утрималось. І відміняється однією людиною, суддєю Вищого господарського суду, за позовом фірми, яка створена тільки для того, щоб Як ми називаємо, фірма «Одноднівка», щоб отримати <clears throat> за хабарі 1,2 гектарів Святошинської землі, побудувати через так звані інвестиції, продати і забути, що така фірма взагалі була. Тепер я хочу зупинитися на тому, як хазяйнує орендар "АСМА Крим" на цій ділянці. Під час першої п'ятирічної так званої оренди з 2007 року на цій території, а ця територія, що, може, хто не знає, була колись територією дитячого санаторію «Сонечко». За ці 5 років перші системно, підло, без погоджень знищувалися у варварський спосіб дерева. Це вже привело до пошкодження або загибелі більше ніж 50 дерев. Є акти складені, і вони в нас також є зафіксовані ці знищення. Там були дуби та сосни, яким було понад 100 та 200 років. І зараз, мабуть, бачите з своїх вікон, стоять вже сухі сосни посередині цієї ділянки. І ось ніхто з посадовців та керівників ТОВ "АСМА Крим" за це не відповів. За ці 8 років орендар ні разу не провів прибирання території. Це робили ми з вами на толоках. Цією весною прибрали та вивезли, ну, таку там тони сміття. І ще тони там залишились. І в той же час на наші запити про невиконання орендарем умов договору правники Київради відповідають, що в них нема причин для розірвання договору оренди. А де за 8 років хоча б один акт порушень орендарем договору? <clears throat> Нікого не цікавить, до якого стану орендар привів цю ділянку, яка належить громаді міста.